Тіло ще однієї людини дістали з-під завалів у Запоріжжі. Це уже одинадцятий загиблий через російський удар по п'ятиповерхівці. Серед жертв також восьмимісячна дівчинка, що загинула разом зі своєю сім'єю. Про це повідомили надзвичайники. другого березня ракета С триста обвалила три поверхи одного під'їзду. Станом на ранок з-під завалів дістали тіла трьох жителів будинку. Рятувальна операція триває вже більш як дві доби. Під завалами ще можуть лишатися люди. Загалом Д С Н С врятували одинадцять життів. Комунальники вивезли понад три сотні тонн будівельних уламків.
Ця ніч була дуже тяжка для рятувальників, тому що протягом ночі ми дістали тіла п'яти людей, з них одна дитина. Ускладнює роботу рятувальників часті повітряні тривоги, тому що на цей момент ми повинні зупинити роботу, аби убезпечити життя і здоров'я рятувальників. І крім того, будинок старий, після прильоту ракети дуже багато конструкцій зруйновано, дуже багато нависаючих конструкцій, які в будь-який момент можуть обвалитися.